Доброго ранку, дорогі мої дітки! Малята, а до нас сьогодні в гості завітало. Хто до нас в гості завітало? Так, сонечко. А давайте ми з вами послухаємо віршик про сонечко. Ясне сонечко в кімнату заглядав віконечко. Дуже раді всі малята, плескають в долонечки. А як малята плескають в долонечки, давайте покажемо. Ось так малята плескають в долонечки. Так, умнички. А давайте ми з вами привітаємося з нашим сонечком. Привітаємося всі разом.
Доброго ранку, сонце привітне, доброго ранку, небо блакитне, доброго ранку у небі пташки, доброго ранку тобі і мені. Малята, а яка в нас зараз пора року? Так, весна. А навесні сонечко піднімається все вище і вище угору, стає теплішим, тане сніг, біжать струмки. Сонечко зігріває все навколо, нас, землю, дерева, кущі. Земля зігрівається, пробуджується, оживає. А давайте ми разом скажемо сонечко навесні яке? Тепле, яскраве, щедре, добре, ласкаве, веселе. Молодці, дітки, вірно. А коли сонечко ховається за хмаринку, що відбувається? Так, стає сіро, похмуро. Дітки, а що буває, коли сонечко сідає за обрій? Так, день завершується і настає ніч. А давайте ми всі разом покличемо наше сонечко. Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зіллячко, на наше подвір'ячко, на весняні квітоньки, на маленькі дітоньки. Там вони граються, тебе дожидаються. Умнички! Малята, а давайте ще раз покличемо наше сонечко. Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зіллячко, на наше подвір'ячко, на весняні квітоньки, на маленькі дітоньки. Там вони граються, тебе дожидаються. Умнички, малята, а сонечку так сподобалося з вами гратися. Сонечко вам дякує і каже до побачення.